Доброго дня, шановні члени журі. Я, Котець Владислав, учень дев'ятого класу ліцею номер два міста Ладижин Вінницької області. Вашій увазі пропонується робота на тему електрогідравлічне знезараження води деградуючих водойм. Також над роботою працював Савчук Андрій, учень одинадцятого класу нашого ліцею номер два. Також ми з Андрієм навчаємось в гуртку «Основи науково-дослідницької діяльності». Найбільш нагальною проблемою водопостачання промислової та особливо питної води є спричинені військовими діями техногенні катастрофи внаслідок затоплення непрацюючих шахт Східного Донбасу та руйнації Каховської ГЕС. В роботі обґрунтовано екологічні та технологічні засади вирішення проблеми знезараження та очистки води потоковим безреагентним способом, проведено конструкції і визначено основні раціональні параметри комплексу відповідних пристроїв. Мета роботи – забезпечення якості питної води у відповідності до існуючих нормативних показників шляхом розроблення і визначення оптимальних конструктивних і технологічних параметрів комплексу пристроїв для потокового знезараження з застосуванням електрогідравлічних розрядів та озону. Визначено методи і завдання досліджень. На основі аналітичного огляду сучасних уявлень про структуру та властивості води було зроблено висновок, що, змінюючи структуру води і форм перебування в ній домішок, кавітаційним впливом та озонуванням можна регулювати фізико-хімічні властивості води. З урахуванням значних об'ємів та комплексного впливу забруднень мінерального, біологічного та технологічного походження створено функціональну схему комплексу пристроїв потокової комплексної очистки та знезараження води. Виготовлено експериментальні зразки обладнання та проведено експериментальне дослідження таблиці впливу кавітаційних процесів, спричинених електрогідравлічним розрядом та озонуванням. Електрогідравлічний ефект передбачає перетворення електричної енергії в механічну, без проміжних механічних ланок, з високим коефіцієнтом корисної дії. Для його реалізації пристрій накопичення енергії генерує імпульси електричного розряду. Рідина отримує прискорення від каналу розряду, який розширяється з величезною космічною швидкістю. Виникає значна за об'ємом кавітаційна порожнина, спричиняючи перший основний гідравлічний удар. Потім порожнина також з величезною швидкістю змикається, створюючи другий кавітаційний гідравлічний удар. В утвореному плазмовому секторі виникають порожнини, спостерігається стрибок тиску до тисячі мегапаскалів. Такі потужні аномальні процеси призводять до бактеріального вибуху, значних порушень життєдіяльності мікробної флори води і, в першу чергу, бактеріальної. Для синтезу озону з повітря було створено генератор потоку озону з реактором бар'єрного типу, джерело високої напруги якого реалізовано по квазірезонансному принципу. Проведені дослідження дозволили визначити основні раціональні параметри запропонованого способу знезараження та очистки води. Запропонований спосіб очищення та знезараження води виключає застосування шкідливих хімічних реагентів, зокрема хлору.
Новизна запропонованих конструктивно-технічних рішень відображена у підготовленому патенті «Трубчастий озонатор». Отримано позитивні відгуки фахівців Київського ВАТ «Украналіт». Продемонструємо роботу виготовленого обладнання. Спостерігаємо комплекс виготовлених пристроїв. Спостерігаємо динаміку електрогідравлічних розрядів. Реактор знезараження електрогідравлічними розрядами. Генератор потоку озону з реактором бар'єрного типу, камера озонування. Пристрій формування імпульсного розряду, квазірезонансне високовольтне джерело живлення. Регулюємо параметри процесу кавітаційного знезараження. Встановлюємо оптимальні значення параметри процесу кавітаційного знезараження.